Всім доброго дня, з вами я, Артем Підгорний, радий вітати вас на своєму каналі. У цьому відео мова піде про прийняті рішення та про прийняття рішень. Взагалі-то я хочу сказати, що будь-яке рішення, яке ви приймаєте, воно є вірним. Чому? Тому що це рішення, воно є вірним для конкретно даного моменту, який ви його приймаєте. Тобто, при прийнятті рішень на вас впливають зовнішні фактори, внутрішні фактори, психоемоційні ваші, так? А також е- здатність вас до прогнозування подій після прийняття рішення. У когось ця здатність більш розвинена, у когось ця здатність менш розвинута. І це впливає також на прийняття рішень. І ще дуже важливим є це повний обсяг тієї інформації, яка вам необхідна для прийняття рішень. Тобто ви можете протягом певного періоду часу після прийняття рішення, ви можете отримати нову інформацію, яка вам скаже про те, що ви рішення якесь прийняли невірно. Не треба це так сприймати. Ще раз кажу, будь-яке рішення, яке ви приймаєте, з будь-якими наслідками у майбутньому, якщо ви його прийняли вже, то воно є вірним по замовчуванню. Тепер є зовсім інша ситуація. Чому ми у якийсь момент кажемо, що ми прийняли невірне рішення або ми помилились? Це каже про те, що ми не отримали тих наслідків, які би хотіли отримати після прийняття рішення. І ось тут вже виникає дуже цікавий момент. А момент цікавий у наступному, у тому, що після прийняття вами рішення ви повинні здійснювати певні дії, спрямовані на те, щоб рішення прийшло до того результату, який ви собі запланували, коли його приймали. І у процесі виконання цієї дії ви можете приймати додаткові рішення, коригувальні рішення. А можете нічого не вирішувати, а просто прийняти ситуацію та плити за течією. Ви можете робити все, все, що завгодно. Але, ще раз кажу, рішення, які ви приймаєте в житті, вони всі вірні. Невірні потім дії, які можуть бути спрямовані на досягнення тієї мети, яку ви собі запланували, ставлячи собі за ціль реалізувати певне рішення. І ось отут вже, отут вже включається момент планування. І для, для планування потрібно в обов'язковому порядку максимальний обсяг інформації. Тобто, коли ви вже навіть прийняли якесь рішення, не відхрещуйтесь від інформації, яку вам намагаються дати, сказати, е, руште далі, руште далі, отримуйте додаткову інформацію, розвивайте те питання, яке для вас дуже важливим є. Це питання максимально, максимально намагайтесь глибоко вивчити, зрозуміти, яких ресурсів вам буде достатньо для досягнення цілі, яких ресурсів вам буде недостатньо для досягнення цілі. Вирішуйте питання, де ви будете брати ці ресурси, чи залучати, чи е, особисті у вас є якісь ресурси, чи у вас є якісь резерви, чи будете просити, щоб хтось допоміг у залученні якихось ресурсів. Е, але дії після прийнятого рішення до настання результату, ось це є ключовим у тому, що ми або чогось досягаємо, або не досягаємо, або отримуємо кращий результат, або отримуємо гірший результат. І в жодному разі не треба а, корити себе, відміняти свої рішення, щось намагатись змінити після того, як рішення було прийнято. Рішення прийнято, діємо. Знаєте, мені раніше казали, взяв карти, грай. Да? Ось примерно, приблизно така, така ситуація відбувається. Тому а, для чого все це? Це все для того, щоб ви зрозуміли, що м, у кожного з нас у руках м, є механізми, завдяки яким ми можемо змінити своє життя. Ми можемо стати краще, гірше, ми можемо досягти наших цілей, а, а можемо їх не досягти. І просто прийняти рішення діяти – це неефективно. Ефективно – це почати реалізовувати те, що ви прийняли. Багато хто вирішує з понеділка піти до спортивної зали. І мало хто ходить до спортивної зали регулярно. Ось така, така пропасть. Да? Але є ті, хто пішли з понеділка, є ті, хто пішли кілька днів, є ті, хто протренувались е- і досягли того результату, якого хочуть, а є ті, хто ходять до спортивної зали кожного дня. Ось це момент реалізації. І, звичайно, ходити до спортивної зали кожного дня, мабуть, для організму це непогано. Але для розвитку це погано, оскільки якщо у вас процес не є завершеним, то це е, каже про те, що ви не досягаєте ефекту і не можете для себе зрозуміти, що для вас є важливим. Тобто ви пливете за течією, а течія вас може привести куди завгодно. Тож не пливіть за течією, будьте самим собою, ставте собі цілі, починайте діяти вже сьогодні і досягайте бажаних вами результатів. Але дуже важливо, щоб ви розуміли, яких результатів ви хочете досягти. Всім вам бажаю гарного дня.